Ой, маляточки, добрий вечір, добрий день, добрий ранок, що у кого? Ви вже всі прийшли слухати казочку? Так, бабуся відкладе свій фотоальбом з фотографіями моїх онуків, які я переглядала. І візьме в руки цікаву книжечку, яка попала мені в руки, і називається вона «Колосок». Казочка дуже цікава про роботящих та ледащих. А зараз ми почитаємо, про кого саме. Певне, так, дітки, окуляри. Бабуся вже знає, де їх шукати. А ну, а ви вгадаєте, де вони? Так, бабуся зазвичай кладе їх на лоба і забуває. Сьогодні вже згадала. Тож візьмемось до казочки. Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть. Ось такі мишенятка. А з ними півник, голосисте горлечко, голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що граються та веселяться. Ото мишенята, вони ж бо дітки, що ж їм ще робити, так? А півник зранку до вечора трудився. От якось знайшов він у дворі пшеничний колосок. Покликав мишенят та й каже: «Малята, треба колосок обмолотити». «Тільки не я», – закричав Круть, «тільки не я», – закричав Верть. «Добре, добре», – сказав півник, «я обмолочу». Та й взявся він до роботи. А мишенята взялися в гилку грати. Певно, була цікава гра. Півник змолотив і гукнув мишенят. Круть, Верть прибігли та запищали. «Тепер треба зерно до млина нести, борошно змолотити». «Ой, а хто ж понесе?» – спитав півник.
Мовчать мишенята. Ні круть, ні верть не хотять нести. Добре, сказав півник, я однесу зерно до млина змолоти. Узяв собі мішок на плечі та й пішов. А мишенята тим часом затіяли нову гру, дітки, довгу лозу. Так, мишенятка скачуть та бавляться, а півник працює. Приніс півник борошно з млина, а мишенята тут як тут. Ой, півничку, треба ж тісто замісити. Та хто ж міситиме? Спитав півник. Тільки не я, запищав круть, тільки не я, запищав верть. Подумав, подумав півник і каже: певно, мені доведеться. Ось півник такий. Певно, йому доведеться тісто замісити. Замісив він тісто, наносив дров, розпалив у печі, а як у печі розгорілося, посадив у неї пиріжки. Мишенята й собі часу не гають, пісень співають, танцюють. Аж ось спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на стіл, а мишенята вже тут, і гукати їх не довелося. Одразу за стіл умостилися. От мишенятка вже за столом, а півник уже з пиріжками. Ой, дітки, хіба ж то так гарно? Ай-яй-яй. А півник їм каже: почекайте, почекайте, друзі, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок? Мишенята: ти, півнику. А хто обмолотив? Мишенята: ти, півнику. А зерно в борошно змолов? Ти, півнику, ще тихіше пропищали мишенятка. А хто тісто місив, дрова рубав, піч топив, питає півник. Ти, ти, півнику, уже ледве чутно пропищали мишенята. А ви що робили, питає півник. Нічого не сказали мишенята. Ну що ж вони скажуть, що вони танцювали і гралися? Стали круть і верть вилазити з-за столу, а півник їх і не затримував.
Отож, хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме? Отак, дітки, треба було працювати мишеняткам і допомагати півнику, щоби їсти смачнючі пиріжки, а не гратися. А ви, малятка, допомагаєте своїм батькам, дідусям, бабусям? Допомагаєте? А то вони ж вас точно годують чимось смачненьким, правда? Тож будьте уважні і коли дорослим потрібна допомога, обов'язково допоможіть своїм рідним. Так, малятка. А зараз викладайтеся в ліжечка, якщо ви вже почистили зубки. І на добраніч. Або йдіть до цікавої гри, якщо ви йдете ще гратись. А бабуся піде, пошукає нову цікаву книжечку до слідуючої казочки. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, та підписуйтесь на бабусин канал. До слідуючої зустрічі, дітки, до нової казочки. До побачення!